Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в рубриці «Огляд стану» цікавий Renault Koleos, фактично в максимальній комплектації, яка може бути для нього. Красивий білий колір. Машина має повний парк-пілот, шість парктроніків попереду, шість позаду. Має біксенон, має датчики світла, датчики дощу, має панорамний дах, легкосплавні диски, преміальну акустику Bose, має безключовий доступ, має чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, електропривід переднього водійського сидіння, має навігаційну систему R-Link. У нас панорама разом з люком, у нас круїз-контроль, у нас цікава опція є мертві зони. Це датчик саме читання мертвої зони. Він цікаво тут інтегрований в задній стоп, ну не знаю. Комусь подобається, комусь ні, такі мікророжки в цього автомобіля терчать. Притонований у нас задній ряд. Значить, автомобіль має сто сімдесят дві тисячі оригінального пробігу, це чотирнадцятий рік, це сто двадцять сім кіловатний дизельний двигун. В чому плюс, друзі, цього, саме цього дизельного двигуна сто двадцять сім кіловат? Значить, в попередніх своїх роликах на трасі на механічній коробці передач я вже говорив про його круту, таку досить потужну динаміку. Але ще один плюс сто двадцять сім кіловатного дизеля – це те, що в нього класна витрата палива на автоматичній коробці передач, і насправді автомобіль споживає, наприклад, конкретно, конкретний приклад, сто тридцять круїз, поїздка Рівне-Київ, сім і два літра витрата палива. Це сто тридцять на круїзі я менше не їхав, автомобіль був середньо завантажений. Якби їхати дев'яносто сто район, або сто, ну, наприклад, сто десять хоча б, шість і чотири літра ця машина буде пити. Колеоси попередні сто десять кіловатні споживають на півтори літри більше солярки. Від літра до півтори, залежно від того, який режим експлуатації в місті, ця машина буде вас споживати район восьми літрів, що для повноприводного великого е, міського, ну навіть і позаміського кросовера, який можна використовувати на, конкретно на бездоріжжі, це ну, досить класна е, витрата палива. Далі, ну тут повний шкіряний салон, тут зроблена повна ревізія панорамного даху, я вже про це говорив. Тут класна навігаційна система R-Link, тут присутня камера заднього виду, зараз Діма покаже вам. Присутня камера заднього виду. А, вже сказав, що зроблена ревізія панорами, вчора все змазали, замінили ремкомплект. Це, ну, для тих, хто купить цей автомобіль, це класна штука. До речі, цей люк досить потужно від'їжджає назад, і тут можна навіть скажімо, вилізти з автомобіля, ну або стріляти по оркам, не знаю, хто як буде використовувати цей автомобіль, ну але така опція тут присутня. Панорама вже їздить класно, бо вона тут, в принципі, це розповсюджена проблема Колеоса. Кому цікаво, як ми її зробили і чому це можна зробити, в принципі, навіть самому, то напишіть. Тут треба купити баночку простої спеціальної змазки для панорами. Треба мати шестигранник. Ну, ні, маніпуляція досить нескладна. Значить, Колеос повністю не фарбований, я не знаю, повторю, повторюю чи ні. Колеос не фарбований, ціна чотирнадцять тисяч. Давайте зараз трішки про плюси і мінуси Колеоса поговоримо. Ну, плюс, звичайно, це неймовірно класна, класна можливість їхати по поганій дорозі. Високий кліренс, короткий, бачите, тут такі звіси в нього хороші. В принципі, мега надійний дизельний двигун, мега надійний бензиновий двигун, мега надійна коробка автомат. Машина, в принципі, сама по собі сконструйована на базі X-Trail, міцна по ходовій, їздить все тут, ну, таки досить довго. Оригінальні запчастини по ходовій дуже часто доїжджають аж до трьохсот тисяч кілометрів. В принципі, це є така не новина. Те, що тут страждає, і мінуси, звичайно, є в кожній машині, я про це зараз розповім. Ну, найперший такий мінус, з яким ви можете стикнутися цього автомобіля, це надмірна вібрація двигуна. Це не мінус, це його специфіка. Можете на це звертати увагу, можете не звертати, можете замінювати подушки самого двигуна, щоб це ліквідувати, ну або їздити так, як є. Далі, слідкувати обов'язково за е, оливою в задньому редукторі, тому що якщо провтикаєте цей момент, будете мати проблему з редуктором. Слідкуйте за сальниками, міняйте там е, оливу, тому що насправді ремонт редуктора район п'ятсот доларів. Для тих, хто це робить ревізію, дивиться час від часу, міняєш мастило, подивився до заднього редуктора, нічого не підтікає, все добре, рівень оливи на місці, значить все нормально, він буде їздити. Якщо ж за цим не, не слідкувати, можна втрапити на, ну, на ремонт цього редуктора. А, далі, друзі, специфіка їзди на цьому автомобілі. два літра, сто двадцять сім кіловат, економічний, але такої якоїсь яскравої динаміки ви не отримаєте. Якщо, наприклад, взяти такого ж плану автомобілі, ну, щось плюс-мінус, наприклад, корейця, так, два літра дизель, на таких самих кіловатах, кореєць буде їхати яскравіше. Але тут є інше, тут є надійність, машина реально класна і надійна. До таких ще мінусів цікавих можна віднести це, ну, барабан панорами зимою, тобто, якщо ви будете їздити зимою, завелись, машина ще не прогріта, панорама буде вам давати такий або скрип, або таке якби металевий такий підстукування металеве, тому, в принципі, на це не варто звертати увагу, страшного тут нічого немає, ну, але таке може траплятися. Далі. Витирається кермо досить часто. Тут, в принципі, ще, ну, таке адекватне кермо, сто двадцять, сто сімдесят три тисячі в даний момент пробігу. Не сильно витерте, ну, але підтерте вже добряче. Так само ручка передач і е, тут е, сіра панель, яка вказує, що у вас вимкнено. Люди часто кладуть туди ключі і дряпають оці панелі. Це, ну, критична або не критична проблема, не знаю. Досить часто ще є, ну тут немає в даному Колеосі, але часто буває тріщина оцих, е, цього кожзаму. Друзі, місця позаду. Багато чи тут, чи не багато. Ось за мною. Місце, ну я вам скажу, що небагато. Місця небагато. Так, я, в принципі, зараз їхав на далеку дистанцію, дуже далеко відсунув сидіння, можна сісти е, більш компактніше. І, в принципі, їхати далеко можна, але сказати, що тут комфортно, дуже комфортно, ні. Ну, тобто, для не дуже високих людей. Попереду може бути водій високого зросту, позаду, напевно, що ні. Тому так. А що ще я маю сказати про цей автомобіль? В принципі, автомат, варіатор адекватний, боятися його не варто. Бензинові і дизельні двигуни тут адекватні, хороші, боятися їх також не варто. В загальному машина виглядає в рестайлінгу прикольно. Специфіка цих саме сто двадцять сім кіловатних дизельних двигунів на холодну, фактично в дев'яноста дев'яти відсотках випадках вас трішки підгулюють оберти. Коли така холодна погода, я маю на увазі не просто зранку влітку, а коли от саме холодно на вулиці, ви запускаєте двигун і трішки таке є підгулювання обертів. Ну от така специфіка цього двигуна, але динаміка до ста тут класна, тобто він їде прикольно і думаю, що він вас до ста кілометрів здивує. Далі по трасі після ста, ну, він відверто здувається. Це не Volvo, це не, не, не корейський дизель, але тут надійність, тут ресурс цього дизельного двигуна. Ви всі знаєте, такі ж вони стоять на трафіках. Район семисот тисяч кілометрів ви можете таким дизельним двигуном від'їздити. Ну і, в принципі, це не може не радувати. Друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Ми не зовсім його показали, так, це більше такий огляд самого Колеоса, його плюси і мінуси. Даний автомобіль продається. Вартість цього автомобіля, саме цього Колеоса, чотирнадцять тисяч доларів, це чотирнадцятий рік, фактично максимальна комплектація, яка можлива для цього автомобіля. Тут немає тільки читання, читання полоси, а так все решта тут присутні. Мертві зони, шкіряний салон, Акустика Bose, навігаційна система R-Link, повний парк пілот тут присутній, складання, безключовий, повний шкіряний, ну все є, все фактично є. сто сімдесят два пробігу, сервіс крайній, сто сімдесят три зараз, сто сімдесят два був крайній сервіс в Швейцарії цього автомобіля. На даний момент треба подивитися до мікролюфтів по стоечкам стабілізатора, хто хоче зараз замінювати, хто хоче на весну, замінити оливу в гідротрансформаторі і, в принципі, автомобіль можна експлуатувати. Резина зима тут стоїть хороша, Michelin. Таких вкладень по колодкам, по дискам, по стойкам машина не потребує. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Підпишіться на канал, додайтесь в Viber, Telegram, Instagram, там всі є свіжопригнані автомобілі з Європи. Якщо машина потрапляє в групу, там точно чесний стан кузовних панелей і точно чесний пробіг. Телефонуйте, запитуйте, ми вам показуємо всі коцки, всі нюанси. Беушна машина новою не буває, тому на це зважайте. Ми не торгуємо новими автомобілями, нова машина знаходиться в салоні. Ми торгуємо хорошими беушними машинами, які ще можуть поїздити по Україні і, в принципі, безпечно перевозити вас, вашу сім'ю. До речі, на рахунок подушок безпеки тут їх шість. Запитують досить часто цю, саме цю опцію автомобіля. В цього автомобіля конкретно шість подушок безпеки, тобто дві фронтальних, сидіння і шторки на всю довжину салона. Все, друзі, всім лайк, всім добра, всім пока.